Дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на 23 червня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає вісімка жезлів. Карта говорить про певні самообмеження, про те, що не вірите в себе, нема підтримки рідних та близьких, і ви просто іноді готові здатися, а не йти вперед до своєї цілі, до тих планів, які ви собі будували. Вам потрібно більше вірити в себе, більше сміливості та наполегливості. Тоді у вас вдасться. Також ця карта вказує на те, що, можливо, там не вийде до робочого місця добратися, то доведеться з дому, можливо, працювати, якщо є така можливість. В когось там можуть якісь бути проблеми вдома, що виникнуть і за чого не зможете, наприклад, десь поїхати, якісь певні плани ваші здійснити. Паж Пентаклів говорить, що все ж таки ви з усім впораєтесь, отримаєте гарні новини та гарний результат праці, якщо візьмете себе в руки. Тельці. У тельців старший аркан вежа. Карта говорить про руйнацію ваших планів, що щось пішло не так. Планували одне, а проснувшись, виходить геть інше. Але не варто розчаровуватись, не варто впадати в паніку. Знайдіть плюси тої ситуації, яка склалася. В будь-якій ситуації є плюси, є мінуси. І пам'ятайте, все, що не робиться, все робиться на краще. Ви з часом зрозумієте, що все, що робилося, робилося на краще. Також ви матимете гарну змогу для того, щоб відпочити, набратися сили та енергії. Близнюки. Для близнюків випадає рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів говорить, що ви повільно, але впевнено будете просуватися до своєї цілі, до своєї мети. Не варто поспішати, не варто прискорювати події. Це може просто призвести до більших проблем. Також ця карта говорить, щоб ви приділяли більше уваги деталям і ні в якому разі не поспішали. Все, що ви робите, ви робите вірно, ви на вірному шляху і з усім ви впораєтесь. У другій половині дня на вас очікують гарні новини та гарна можливість відпочити і провести приємний час. Раки. Для раків випадає старший аркан повішений, певний застій у ваших справах. Можливо, візьмете вихідний, якусь паузу в певній якійсь роботі, в певній якійсь справі, можливо, якась там криза, немає якихось ідей і так далі. Але взявши себе в руки, переставши хандрить, капризувати, ви зможете досягнути цілі. Краще займатися тими справами, які вже накопилися, і не розпочинати нічого нового. Також варто остерігатися шахраїв та всяких обманів. Перевіряйте будь-яку інформацію, дивіться, що підписуєте, взагалі з ким чим ділитесь.
Леви. Для левів випадає трійка кубків, гарна карта, позитивні емоції, щастя, радість, задоволення, час проведений в колі людей, з якими вам дуже і дуже приємно. А шестірка мечів вказує на те, що ви, можливо, будете десь їхати, якась поїздка, можливо, ви щось відсвяткуєте, в другій половині дня буде якась поїздка, якісь важливі справи. Саме головне, ретельно все обдумайте і не поспішайте. Робіть вірні вчинки, і все вас обов'язково вдасться. Так, діви. А для дів випадає старший аркан помірність. Карта вказує на спокій, на гармонію в душі, на те, що все, що ви робите, вам має бути спокійно, гармонічно, ні з ким не конфліктуємо, нікого не обговорюємо, не вступаємо в чиїхсь конфлікти на чиюсь сторону. Все, що ви робите сьогодні, буде в майбутньому давати вам дуже гарний результат. Карта спокійна, карта вказує на гарний, приємний результат вашої праці, те, що ви все досягнете, що запланували. Головне, в усьому має бути спокій. А королева жезлів говорить, щоб ви були більш впевненіші і більш рішучіші, і не боялися діяти, і ні в якому разі не залишали справи на півшляху. Терези. У Терезів випадає старший аркан зірка. Вам варто більше вірити в себе, в свої сили, в свої таланти. Ви можете наполегливо працювати, наполегливо проявляйте себе. Не бійтеся, що скажуть інші, не бійтеся, що будуть пліткувати, обговорювати вас і так далі. Дійте і просто йдіть до своєї мети, до своєї цілі, і ви матимете гарний результат. А тут жезлів говорить, да, буде непросто. Перед вами відкриваються можливості, нові шляхи. Вони будуть не самі легкі, але вони вам під силу. І пам'ятайте, для того, щоб досягнути гарного результату, потрібно наполегливо працювати, і тоді все у вас обов'язково вдасться. І саме головне – вірити в те, що ви робите. Скорпіони. Скорпіонів випадає шестірка мечів. Це зміни, це поїздки, це кардинальні зміни в вашому житті, які ви вирішили в собі зробити. Перш за все, ви маєте вірно діяти, обдумувати всі свої кроки, не робити якихось поспішних кроків, які можуть вам нашкодити. Якщо в чомусь вагаєтесь, то просто попросіть допомоги, вам її обов'язково нададуть. А король жезлів говорить, що всі свої цілі, всі свої дії ви з легкістю впораєте і досить активно та професійно зможете себе проявити. Стрільці. В стрільців випадає зірка, будьте рішучі, наполегливі, вірте в себе, в свої таланти і не бійтеся, що будуть там говорити про вас. І все вдасться, і все ви зможете досягнути поставленої цілі. А четвірка пентаклів говорить про стабільність у вашому житті, про те, що все буде йти так, як ви запланували, повільно, але все буде просуватися. Також, можливо, виникатимуть якісь питання певної скупості. Можливо, ви скупитесь для того, щоб щось там для близьких зробити, а можливо, ви скупитесь для того, щоб самим собі щось зробити приємне.
Козироги. В козирогів, в козирогів. В козирогів випадає паж кубків. Гарні позитивні емоції, гарні новини, гарний настрій, все чудово, всім задоволені, якась творча якась робота, таке все для душі, от позитивні, світлі, гарні емоції. У другій половині дня можуть виникнути якісь секрети, якісь таємниці, про які ви дізнаєтеся, або ж, можливо, ви якісь секрети матимете. Також ця карта говорить про приховану інформацію, яку, можливо, ви скоро дізнаєтесь. Будьте більш обачніші і перевіряйте будь-які новини, будь-яку інформацію, яка вам надходить. Водолії. Для водоліїв випадає десятка мечів. Десятка мечів говорить про невдачі, про проблеми, про те, що в вашому оточенні є люди, яким не варто вірити, від яких варто триматись подалі. Тим паче, що ви давно знаєте, хто це. Тримайтесь від таких людей як можна далі, не впускайте їх в своє життя, і тоді ви зможете щось налагодити, виправити в кращу сторону. А так просто люди будуть вам намагатись нашкодити, ставити палки в колеса і, як то кажуть, можуть зрадити будь-якої хвилини. Будьте більш обачніші, щоб не наламати якихось, щоб не наробити таких невдалих справ у вашому житті. От просто обачність і ще раз обачність. Колісниця говорить про те, що якщо будете дотримуватись чіткого плану, будете більш обережніші, то всі ваші дії будуть давати гарний результат і буде активний насичений період. Рибки. У рибок. В рибок випадає сонечко, старший аркан, гарна карта, гарні новини, успіх, досягнення цілей, вдача на вашій стороні, позитивні емоції, можливо, навіть якесь свято. Просто такий гарний, світлий, приємний день, який допоможе вам реалізувати себе і досягнути поставленої цілі та вирішити якісь фінансові питання. День вдалий, будьте наполегливі, все вдасться. Бажаю всім гарних новин, всім миру і просто вдалого дня. Дякую за підписки, лайки та коментарі. До побачення!